Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії ALED серія R на цоколь H сім. Артикул даного комплекту R H сім S T R два. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і дві потужні світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, лампи потужністю сорок ват. На кожній лампі використовується по вісім потужних світлодіодів. Корпус лампи повністю металевий, включно з цоколем. І має кожна лампа дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується з допомогою стандартного роз'єму, живлення дванадцять вольт. На проводі живлення є драйвер, ось такий от. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимось, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так потужно і яскраво відсвічує лампа. Колір світла білий даних ламп. Колірна температура заявлена шість тисяч кельвін. Потужність, нагадаю, сорок ват. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставити правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі.